Два роки тому пішов із життя сумський художник Дмитро Чуднов. Колеги митця влаштували виставку Сумській міській галереї. Таким чином вшанували пам'ять майстра. Переглянули творчий спадок Дмитра Чуднова і наші журналісти.
Коли художник малює, у роботи вкладає усього себе, аби картина виказувала весь характер, настрій та емоції. Опісля ж отримує не лише готове ошатне полотно, а цілу історію. Таких історій у Дмитра Чуднова чимало. Любив подорожувати і з кожної мандрівки привозив новий шедевр. Себе, говорять його близькі, називав щасливою людиною, бо ж мав можливість бачити красу і занотовувати її на полотні. А от талант вважав радше ремеслом, а не професією.
Он не считал свою работу художника э, средством зарабатывать деньги. Он всегда все дарил. Э, ему это нравилось. Он доставлял удовольствие людям и был счастлив этим.
У творчому арсеналі розмаїття технік і мотивів, у фаворі ліричні етюди і портрети. Стосовно останніх мав своє ставлення. За головне вважав не зовнішню схожість, намагався висвітлити глибину душі.
Он всегда хотел, чтобы вот на его портретах это было действительно выявлено то лучшее, что есть в портретируемом им человеке. Вот, поэтому портреты замечательные.
Роботи Дмитра Чуднова не надто відомі у творчих колах. Людиною він був скромною, помпезні виставки не жалував і дарма. Ті, хто сьогодні тільки-но відкриває для себе ім'я Чуднов, у захваті від переглянутого.
Очень нам выставка понравилась. Очень чудные мгновения мы пережили. Родные места увидели мы. Увидели мы дом Лентваревых, Радьковку, Стыцковку. Мы увидели очень луг красивый на Баранивке.
Експозиція пам'яті художника працюватиме до шістнадцятого листопада. Тож у сумчан є два тижні, щоб поринути у світ маловідомих творів Дмитра Чуднова. Христина Бондаренко, Сергій Лазаренко. На часі новини.